Завжди моя любима штука — це магнітний дорогий метал. І знову мова йде про пермалой, це железяче, яке стоїть двісті п'ятдесят гривень кілограм. Е, кому цікава дана тема, залишайтесь, будемо розповідати. Е, дивіться, саме найчастіше пермалой зустрічається в трубках осцилографа і в іншій радіоапаратурі. Не звертайте увагу, обгорівший також проходить. Нічого немає страшного. Е, для зручнішої доставки отаке от з трубками робити можна, страшного нічого немає. Е, також зустрічається і в листовому вигляді. Дивіться, е, як саме легше його розпізнати. Отак. Це раз. Шукайте його в залізячі, в нержавійці, не соромтесь. Е, це ваші гроші. І обов'язково іскра. Вона просто при болгарці. Тільки, будь ласка, не путайте пермалой, магнітний нікель з чугуном. Тому що вже декілька разів були моменти, чугун не присилайте. <laughs> Він явно відрізняється, він абсолютно не такий. Дивіться, ржавий, чорний, обгорівший, нічого страшного. Перевірили магнітом, прилип. Перевірили болгаркою, іскра при кругу. Все, значить воно. Присилайте відео ваших матеріалів, глянемо, оцінимо і чекатимемо ваших посилочок.